Голова та спина їжака вкриті довгими гострими колючками сірого, коричневого чи бурого кольору. Коли їжак відчуває небезпеку, він скручується у клубок, огортаючи все тіло колючими голочками.
Тигр, ти мій тигр.
Їжаки мають слабкий зір, але вони розрізняють кольори, а от слух і нюх у них відмінні. Їжак харчується хробаками, жуками, равликами, зрідка жабами, зміями та мишами.
Хлопаками?
Їжаки полюбляють розгрібати бджолині та осині
Є я,
Ребята, ми їдемо на сніданок чи ні?
гнізда.
я виграв.
Ти молодець, ти мій чемпіон-переможець.
Ма
Й- Що?
Ти запам'ятав все, що мама читає про їжаків чи ні?
То нічим харчуються їжаки?
цивлякам, хлопаками.
Цільвяками, хлябаками, ти мій малий.
Жуками, хлопаками, лавликами, злідка жабами, зміями, мишами.
Ей, все з мисками.
Ми їдемо на сніданок чи ні?
Мишами. Їдемо!
Ну то давайте.
Мені не треба сьогодні готувати, їсти.
Тільки, тільки мама це четвер.
Да. <laughs> Киця, давай вже теж.
Але в мене...
Ти вже така в мене господиня, тут прям з кухні не виходиш.
Тільки, тільки,
<laughs>
Я цілий...
тільки мама це дві картинки почитає.
Мама прочитає про тигра і слона, так? Ти мій тигр. Тигр. Що ти таке граєш, покажи.
Бульбашки.
У нас в Тоні вчора бульбашка полетіла вище п'ятого поверху.
Ого, нічого собі, що сьогодні на вулиці.
На, на вулиці як завжди.
Апокаліпсис. Yeah. У.